Як взагалі цю базу шукати? Ну, тобто, що мені робити? Написати в Гуглі, типу, база, знайти якусь базу, скопіювати її. Як це відбувається?
Так, дивись, Міш, я думаю, що в першу чергу, якщо ти перейдеш до себе в inbox і зайдеш в вкладочку спам, <laughs> в тебе буде дуже багато B2B database провайдерів, <clears throat> які пишуть і продають базу. Так, дуже часто люди пропонують, продають ті бази, але тут я був би обережний, тому що такі бази, вони ж були продані 1500 раз, і, скоріш за все, ці бази, вони вже не будуть просто чутливими до твоїх імейлів.
Одна із перших етапів, наскільки я розумію, один із перших етапів — це збір бази.
Мгм.
Про це давай почнемо з цього. Як взагалі цю базу шукати? Ну, тобто, що мені робити? Написати в Гуглі, типу, база, знайти якусь базу, скопіювати її. Як це відбувається?
Так, дивись, Міш, я думаю, що в першу чергу, якщо ти перейдеш до себе в inbox і зайдеш в вкладочку спам, <laughs> в тебе буде дуже багато B2B database провайдерів, <clears throat> які пишуть і продають базу. Так, дуже часто люди пропонують, продають ті бази, але тут я був би обережний, тому що такі бази, вони ж були продані 1500 раз, і, скоріш за все, ці бази, вони вже не будуть просто чутливими до твоїх імейлів. <clears throat> Тобто тут куповані бази — це tricky доволі, так? Тому що ти ніколи не знаєш, що це буде за база, ти купуєш кота в мішку, по суті.